Такий другий тур козацьких забав, тому що нас погода трошки підводила. Перший тур ми провели, такий патріотичний був в актовому залі, літературно-музичний. І сьогодні ми постараємось провести конкурс строю пісні і козацькі забави, тобто спортивні змагання.
Ми вас вітаємо в другому етапі військово-патріотичного конкурсу пісні і строю. З метою розвитку військово-патріотичного виховання, спортивної підготовки дітей, учнівської молоді, забезпечення формування і розвитку громадянських, моральних, психологічних і фізичних якостей у процесі виховання та навчання, набуття учнями знань, умінь та навичок, необхідних майбутньому захиснику вітчизни, та з нагоди Державного свята захисника України наказую провести шкільний військово-патріотичний конкурс пісні, строю та козацькі забави 6 листопада 2015 року на території школи. Відповідно до наказу затверджено положення про проведення конкурсу, з яким вас знайомили ваші класні керівники та вчителі-наставники з фізичної культури. Також відповідно до наказу затверджено склад організаційного комітету, до якого ввійшли директор школи, заступник директора Михайлишин Ольга Зиновіївна та Шаблінський Іван Михайлович, а також педагог-організатор Овчаренко Мирослава Іванівна.
Під синьо-жовтим прапором свободи, там десь заграла українська кров.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права, державу, хлопці, підемо. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права, державу, хлопці, підемо. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три. Гей, попереду кошовий. Наша ненька Україна, в нас вона одна єдина.
Є найкраща в нас вона, за неї смерть нам не страшна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Клас! В обхід колони ліворуч, кроком руш!
Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі.
Прошу оплеском привітайте своїх колег. Підтримайте їх.
Станьмо разом, браття, за нашу свободу, козацькому роду нема переводу.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Щоби воскресла Україна і завітала свобода! Щоби воскресла Україна і завітала свобода!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Наш девіз!
Ми козацького роду, славних предків діти, у житті ми всі вчимося рідний край любити.
Наш девіз!
Богу душа, життя Україні, честь для себе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Наш девіз!
Наш приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Колону! Руш!
І любов, це тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Наш девіз!
Ми козаки, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! І завітала свобода, щоби воскресла Україна, і завітала свобода.
Наш девіз!
Рідну хату зберігати, тата й маму шанувати, честь роду дорожити, Україні служити. Новий степ несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Їх багато. Два класи.
Клас! Кричив, кого говори!
Козаки – це сильні люди, козаки – відважні люди, козаки – борці за волю, за щасливу рідну долю.
Це вже новий стрес.
Клас!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Наш девіз!
Ще поки сильні духом українці, і в грудях боротьби вогонь не згас. Ми будемо боронити рідну землю. Вставай,
Військо проміж нас.
Колону по одному, вхід ліворуч, кроком руш.
Гей, калиновий, наші славне товариство, гей, марширує. Раз, два, три.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Наш девіз!
Дзвонять весело дзвіночки України, сини й дочки.
І символіка, дивіться, вся державна,
Україна і засіяла свобода.
національна.
Клас! Наш девіз!
Україна є наш дім! Ми господарі у нім!
Клас, ліворуч, колону по одному, кроком руш!
Все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Хлопець із лісу, місяць на плечі. Раз, два, три. Хлопець із лісу, раз, два, три. Ми ще живі. Раз, два, три. Ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ліворуч, колоною по одному, кроком руш!
Тобі віддам я боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Клас, на місці стій, раз, два.
Молодці!
Наш девіз.
Ми веселі і завзяті діти України. Дуже любимо співати пісню солов'їну.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Клас, обхід ліворуч, кроком руш.
Давайте ще раз їм поаплодуємо, що ви чекали в такий холод і так гарно виступили.